Чи дійсно, парасолька НАТО це єдине, що може зупинити Путіна? Ні, це не єдиний варіант. Там ще є певні. Просто скажімо так, якби б розвідка деяких держав усередині РФ б працювала би більш потужніше, то там би могло можна було б зробити певні. Тіло двіження, умовно так назвемо їх да набагато раніше. Там багато варіантів насправді, які можуть зупинити Путіна, окрім парасольки НАТО. Але поки нереалістичним є нічого. Чи дійсно депутата Дубінського били всі чи Це спроба з боку депутата дати справі політичного відтінку. Ой. Якісь прям невідомі люди проникли в СІЗО, побили депутата Дубінського, Ніхто прям не знає, хто то був. Та да, ніхто його тут так не бив, як він про це розповідає. Який скоріше за все агресивний випад в його, так скажімо, адресу, да, і був, але це не те побуття, про яке розповідає нам Дубінський. Чи буде РФ покарана за страту росіянами беззбройних бійців ЗСУ? Сама РФ, я б не сказала, що це нам щось дасть, а от е, вираховання тих, хто розстріляв бійців, там так. А от от там от покарання буде. ну Ми ж розуміємо, яким яким воно буде. Це ж не про правосуддя, це про ну це про потрібні якби, речі, які мають відбуватися з такими злочинцями військовими. Чи знайде Україна найближчим часом ефективний способ масового подолання наземних систем ППО ворога? Щось у нас з цього приводу розробляється. Намагається навіть, я так розумію, скоріше за все, тестуватися. Місцями успішно, місцями ні. Намагається щось з цим робити найближчим прям часом, навряд чи щось суттєво зміниться, але у перспективі є варіант. Чи використає Україна те, що оборонна лінія Керченського мосту сильно ослаблена штормом? я дивилася це питання. Там і так розроблявся певний план до кінця року. Зараз склалися ті потрібні обставини, в яких його можна реалізувати скоріше ніж його планували первинно. Друзі, за останні півроку тисячу людей пройшли моє навчання з таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі таро це ваше? Визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні! Що мала на увазі глава Міноборони Нідерландів, коли закликала Європу бути готовою до бою. Це було сказано у контексті того, що потрібно, якщо коротше зараз да, не перемогти Ерефію, то потрібно готуватися до того, що воювати буде Європа на Україну. Чому Зеленський назвав зиму 2024 року новою фазою війни? Я б не називала це прямо там голосно новою фазою війни. Скоріше там певний да, етап о, який, який є у будь-якій війні? Просто ця зима несе нам додаткові випробування. Да? у нас є там досвід у старих нюансах. Тепер у нас будуть нові нюанси. Оця вся історія трохи змінилася. Тактика ведення зимої зимової війни. Зараз над цим працюють. Ну я би не називала це голосно, типу отак от, отак от але це просто і ще один етап, ще один завізавіток. Чи покращиться ситуація на фронті взимку? Фронт. Просто продовжу працювати взимку, знову таки по тиловими моментам і оця вся історія. Це просто про роботу. Тут не можна казати про погіршення суттєве чи про покращення, тому що фронтова лінія вона зараз у, да, у певному і фізичному, і будь-якому іншому назві да, багні, в якому всі куперсаються. і просто у нас далі відбувається робота на фронті. Чи дійсно на сьогодні відсутній тиск на Зеленського щодо переговорів з РФ через нерухомий фронт? Не зовсім просто це перестало вилазити у публічний простір, але певні тиски, певні варіанти домовленості і продовжують пропонувати. Чому Орбан наважився виставляти ультиматум стосовно вступу України в ЄС? Є певні внутрішні а, моменти пов'язані із а, Угорщиною. Так, вони нічого не виробляють там майже да, у них там нічого такого стратегічного, здавалось би, немає. Але там є якісь певні ресурси, від яких певним чином залежить Європа. І вони знаходяться в руках Орбана. І на нього є, по-перше, тиск, але просто так взяти його вилучити з ну, Євросоюза не можуть. Там є певні. Певні моменти, да, оці стратегічні я так розумію, скоріш за все, це пов'язане чи з газом, чи зі світлом, тобто з інфраструктурним от таким от нюансом, на якому всі зав'язані на Орбані. От і він цим шантажує просто. Чи дійсно більшість українців вважають президентські вибори під час війни недоречними та безглузними? Більшість українців задається питанням, як технічно це можна реалізувати, оскільки це неможливо технічно реалізувати, отже, і проводити їх немає жодного сенсу. Чи дійсно в Кремлі не відмовились від цілей, які були поставлені на початку повномасштабного вторгнення? Вони вносять корективи в цілі, тобто це їх е, така рожева мрія. Реальність їх е, їм вказує на інші да процеси, які відбуваються, вони намагаються зробити цей конфлікт максимально в'язким і замороженим, просто якщо вони не можуть досягти цілі. Тобто, тут але ну та або. або. Ну, типу, хотілося б ось так, але ми маємо ось оце. Тому будемо о, на, на ходу перевзуватися і змінювати да, пріоритети. А пріоритет зараз у РФ – затягти. Від. Чому російські олігархи практично не відчули наслідків санкцій на своїх статках? У них багато чого знаходиться у підвішеному стані. От насправді і багато яко, ну яких проблем повилазило із санкційними штуками. От тому там о, насправді олігархат відчув тиск. Просто їм їхня автократична держава у обличчі Путіна дає змогу компенсувати це безнаказаністю всередині країни. Чи вдасться США вдвічі скоротити енергетичні доходи РФ до 30-го року? Там над чимось подібним працюють, і е, певні і певні важливі да якісь рішення і обмеження вони будуть е, навіть раніше ніж 2030 Ми побачимо їх. Да, якісь уже нюанси якимись обозрімим будущим, а не у 2030 році, але дійсно намагаються е, скоротити щось для Ерефії, скоротити суттєво, щоб вони відчували себе по четвірці пентакли, тобто мали тільки чотири. Копійки, чи відбудуться значні зміни у підходах до мобілізації та демобілізації в Україні найближчим часом? На папері так, а на діях нижче не зовсім. Тобто, ми будемо частково бачити дотримання того, що є на папері. Але згори є один наказ, а виконання його внизу відбувається через сраку. Тому маємо таку проблему. Чи вплине на хід війни те, що Путін збільшив чисельність військовослужбовців РФ майже на 170 тисяч осіб? Він готується до мобілізації, яку планує оголосити після своїх виборів. Тобто він одразу закидає певні резервні місця для того, щоб нагрести нових людей. Але у них виникнуть суттєві проблеми з тим, щоб тих людей нагрести, бо воно буде бути у них по. Моменту економіки дуже сильно як не крутий, і по моменту економіки у них буде бути збільшений військовий бюджет, тому там не все так радужно. Але вони будуть намагатися так дібрати людей у значній кількості навіщо у владі активно обговорюють відкриття аеропорту Бориспіль? Це ще все вилами поводі писано і кої чим постійно мазано. Це все на рівні виключно балачок і ніяких е е кроків до, е скажімо, наближення. Да, у нас зараз не може бути навіть, тому що у нас немає фактору захищеності неба. Це називається аби ото побазікати. Чи дійсно Кремль говорить про активну оборону Авдіївки, щоб приховати свої провали та величезні втрати на цьому напрямку? Вони намагаються закинути певну перемогу. Це як було і з Бахмутом. Неважливо, якою ціною там в нас є перемога. Ми взяли Бахмут. З Авдіївкою відбувається приблизно така сама історія. Ніхто не каже, якою ціною, але типу, ми взяли Авдіївку. От ну це виключно медіа історія закиту медіа для того, щоб підбурювати ну місцеве населення. Чи несе значну загрозу блекаут, який стався на Запорізькій АЕС? Там все одно зберігають, ну я маю на увазі, да її е, можливість функціонування все одно контролюють і якось зберігають, тому що у нас є дракон, який захищає свій пентакль, е, от свої багатства, і тому за цим все одно слідкують навіть з тієї сторони, поки воно не є катастрофічним, але, але їх власний ідіотизм все одно може привести до певних негарних наслідків. Це не буде прямо там, воно все одно не випадає, поки як катастрофа якась страшного масштабу, але закит на те, що щось може піти, не так дійсно є. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.